Житловий комплекс «Аристократ», що зводить надійний забудовник «Plus Development» у самому центрі Житомира. В житловому комплексі передбачені закрита територія, дитячий майданчик, укриття для безпеки мешканців. А навколо знаходиться вся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Ще у липні тут було всього п'ять поверхів першої та другої секцій, а вже сьогодні бачимо, як змуровані усі.
Завершили цегляну кладку на першій секції Ж Б К «Аристократ». Також закінчуємо до кінця місяця влаштування міжкімнатних та міжквартирних перегородок.
Робота на будівельному майданчику кипить та пригальмовувати не збирається.
По внутрішніх роботах зараз виконуємо водосточні системи, вода, каналізація, вкладання в квартирах та на коридорах. Також плануємо до кінця жовтня закінчити засклення першої секції і другої. Плануємо розпочати до кінця року фундаментні роботи по влаштуванню ростверків на третій та четвертій секції.
Якісне, сучасне, затишне та безпечне. Саме таке житло пропонує будівельна компанія «Plus Development» у житловому комплексі «Аристократ».
На сьогоднішній день ще залишились одно-, двохкімнатні та двохрівневі квартири в першій та другій секції, які ви можете переглянути, завітавши до нас в офіс, який знаходиться по вулиці Святослава Ріхтера, сорок. Крім цього, ми починаємо також найближчим часом бронювати квартири в третій та четвертій секції.
Докладну інформацію про пропозиції забудовника можна отримати у відділі продажу за адресою: Житомир, вулиця Святослава Ріхтера, сорок, за номером телефону нуль дев'яносто шість двісті двадцять сорок два двадцять два або на сайті.